Чи лавирує Ізраїль? Лавирує. Але, по, знаєте, як в тому приказці українській, а Васька слухає та їсть. Я думаю, що Ізраїль буде давати удар, незважаючи на всі ці миротворчі потуги Сполучених Штатів Америки і всіх інших.
Мгм.
Тому що Ізраїля життя навчило. Якщо в десятеро разів не вдариш, тебе зімнуть, тому що слабаків б'ють. Буде це Іран, буде чи це Хезбола, буде чи хусіти. А, поки що питання, але те, що удар буде, я навіть не сумніваюся.
А, Повернуся до того, що може бути в Конгресі найближчими днями. Ваш прогноз: все ж таки проголосують за допомогу е, Україні, чи це буде окремі пакети, окремо за Ізраїль і окремо за Україну, і не пи- не зрозуміло, коли саме?
Та, слухайте, байдуже вже там, коли там окремо, разом, все інше.
Мгм. Мгм.
Ну, судячи з принципової позиції Трампа, те, що він оголосив, що він, в принципі, не, допом... не проти допомоги Україні, але в кредит. Фіг з ним, давайте вже кредит, як воно буде. Все рівно ніхто ці борги віддавати реально не збирається. Їх так можна потім розтягнути на, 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 на років сто.
Ну, принаймні поки що.
Е, тому що, от, наприклад, Ленд-ліз е, британці припинили оплачувати ще за Другу світову війну аж в дві тисячі шостому році. Вони там десь сто мільйонів заплатили. Це підйомна сума для України. Я не думаю, що це велика проблема.
Мгм. Ще одне питання дуже важливе, яке постоїть на порядку денному, це Петріоти. Оскільки і сам президент в цьому ж інтерв'ю, про яке ми з вами почали говорити, заявив, що росіянам вдалося знищити Трипільську ТЕС, бо Україні не вистачило ракет для захисту. Я вам наведу приклад, каже президент, дуже простий. На Трипільській станції, а від неї залежить світло у Київському регіоні. Туди, туди летіли одинадцять ракет. Перші сім ми знищили, чотири знищило Трипілля. Чому? Тому що ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Е, І, е, судячи з усього, це розуміють у Європі. Жо-, Жозеп Борель, так, головний дипломат Європейського Союзу, сказав дійсно, що дешевше купити американські системи «Петріот», ніж відновлювати електростанцію, яку росіяни знищують. Е, Борель також каже, що всі країни Є С можуть вкластися більше, щоб виконати зобов'язання щодо допомоги перед Україною. Якщо є розуміння, якщо є бажання допомогти Україні, тоді в чому проблема, знову ж таки?
Ну, є об'єктивні, є суб'єктивні причини.
Так.
Об'єктивне те, що в Європі не таке потужне В П К, як в С Ш А. Там все ж таки так фрагментарно В П К в Франції, в Швеції і Великобританії.
І вони порізали В П К свій, у них теж велика залежність від США, навіть якщо передавати зброю, то все рівно треба йти і домовлятися з США з багатьох проблем. Питань, це раз. Ось, звичайно, що неповороткість, не бажання політиків розуміти, що мирний час закінчився, що треба вкладатися в оборону, це теж є.
Мгм.
Є бюрократія традиційна та багато чого іншого. Але от ви знову-таки говорили стосовно Ізраїля і все інше, все ж таки ситуація у України дещо краще, ніж у Ізраїля, яка полягає в тому, що Ізраїль взагалі оточений вороже, ворожими країнами, які його, м'яко кажучи, недолюблюють. Е, Україна все ж таки значно краща ситуація, плюс є плюс-мінус союзники, які розуміють проблематику України і розуміють, що ми в одному човні. Це і Східна Європа, це і країни Скандинавії, а в країни Скандинавії це гроші, там в одній Норвегії там фонд суверенний на один трильйон доларів, так? Швеція це В П К, Фінляндія це теж В П К і так далі. Ми повинні на це ж зважати. І, звичайно, що десь маневрувати і вимагати якомога більше ресурсів скрізь, де тільки можливо. І знову-таки, власне В П К. Ну от промисловці відверто говорять, що вони готові забезпечити п'ятдесят відсотків потреб української армії, якщо буде у них страхування ризиків цих військових, щоб їм компенсувало за зруйноване підприємство.
Мгм.
А, і знову-таки В П К, ракети, ракети, дрони, все, що тільки можливо для того, щоб знищити, а, в першу чергу перенести війну на територію Росії. А там не так треба великих ресурсів. Там, ну, достатньо винести ці насосні станції на газогонах, і Росії почнеться колапс в дійсності, або на нафтопроводах, щоб вони не змогли експортувати нафту.
Мгм. Хотіла вас попросити ще прокоментувати наступну ем, інформацію. Журналісти Sky News, аналізуючи те, що зараз відбувається у світі, в Україні, на Близькому Сході, говорять наступне, що безкарні дії Російської Федерації в Україні і Ірану в Ізраїлі становлять загрозу глобальній безпеці. У світі побачили, що демократичні країни, на жаль, не можуть гарантувати безпеку у відповідь на атаку авторитарних режимів. Також журналісти поспілкувалися із неназваним джерелом у сфері безпеки на Заході і зробили висновок, що ліберально-демократичний політичний устрій показав, що не може впоратись із загрозами. В Ірані панує авторитарний режим, нагадали на цьому порталі Sky News. Ну і, власне, як наслідок цього всього і іранська влада оцінила реакцію ліберальних політиків і вирішила, власне, діячись, діяти, не боячись потенційних наслідків. Тобто те, що зробив Іран, це якраз наслідок того, що відбувається і в Україні так само, коли немає ось цієї реакції. Тобто я хочу, моє запитання полягає в тому, ем, до чого ми так можемо прийти? Які, тобто ще можуть бути війни, правильно? Тобто ми, ми наближаємось до якоїсь третьої світової глобально?
Так, так.
А це все вже було. От те, що ви мені зараз переказуєте, я все це в спогадах Черчилля читав, як Франція готувалася до війни з, з Німеччиною, не хотіли мобілізуватися в тому числі, як Британія теж не хотіла мобілізуватися, як рубали е, бюджети на виробництво зброї, літаків і так далі.
Мгм.
Так воно і було. Так, ну так, на жаль, це є недолік цих ліберальних е, е, демократій.
Мгм.
Тобто там ніхто не хоче воювати. Тобто, якщо ці е, диктатури там вони не запитують у народу, що їм треба робити, вони просто роблять і вони можуть перемагати за певних обставин, то, на жаль, там треба розгойдування, розуміння, донесення і так далі. А що для, до Сполучених Штатів Америки швидко дійшло, що треба воювати? Ні, поки не влупили по Перл-Харбору, і все. Тоді пішла мобілізація економіки повна Сполучених Штатів Америки. Вся, вся, вся Сполучені Штати Америки виробляли зброю. Запровадження була теж карткова система в США, обмеження щодо використання бензину, машину не можна було купити нову, не вибачте. Нічого не можна було робити, тому що все йшло в оборонку. А от, і вони тягнули величезну війну і з Японією, і допомагали і Британії, і Радянському Союзу. І, на жаль, поки що так, і так воно і є. Чи є ознаки там Третьої світової війни? Є. А коли, а коли світові війни починаються? Коли створюються блоки країн, які більш-менш рівноцінні за економічним, військовим та демографічним потенціалом. А такий блок вже склався. Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Так, воно вже є. Вони співробітничають. І що побачили, до речі, в Ірані? Що Іран використовує тактику Росії, яку вони використовують в Україні.
Мгм.
Спочатку дрони, потім ракети і так далі.
Мгм.
Я думаю, що це тільки перевірка Ізраїля. Подивилися, що як працює. Ми повинні зважати на це, і Україна повинна озброюватись. У нас теж повинна бути тотальна мілітаризація економіки, де тільки можливо.
Мгм.
Обмежити імпорт тих продуктів та товарів, які не потрібні зараз для споживання. Наприклад, елітні автомобілі, я вважаю, що не потрібно зараз інвестувати. Алкоголь можна не імпортувати в країну. У нас в двадцять третьому році на мільярд доларів алкоголю імпортували в країну. Навіщо, що в країні не можна це зробити? Продукти харчування, які виробляються в Україні, повинні вироблятися в Україні. Хтось там щось про СОТ говорити буде. Ну, вибачте, у нас форс-мажор.
Мгм.
Краще, вибачте, експортувати не зерно, а горілку вже з нашої країни, спирти робити і так далі.
Мгм.
Все, от що повинно бути. І В П К, В П К, В П К. Гроші ввалювати в ВПК.
З'явилася інформація про те, що Макрон запропонує світове перемир'я, включно з Україною на час Олімпіади. Лідер Китаю через кілька тижнів приїде до Парижу і каже Макрон, що я його попросив допомогти. У дві тисячі двадцять другому році перед нами теж стояло таке завдання перед зимовими Олімпійськими іграми, які приймав Китай. Тож це також може стати таким дипломатичним певним моментом задля миру, говорить е, очільник Парижі, ну це в сенсі президент Франції. Як ви думаєте, чи вдасться досягти якогось перемир'я, оскільки ми розуміємо, як це може використати Російська Федерація на свою користь? Якщо буде втручатися Китай, то які він може мати важілі впливу на Російську Федерацію? Чого чекати?
А Макрон згадав про Олімпіаду дві тисячі восьмого року, да, там, да, якщо не помиляюся. Ну, така погана аналогія, бо під час <laughs> Олімпіади дві тисячі восьмого року почалася війна фактично в Грузії.
Мгм.
<laughs> Ось. Ну, таке, ну, це такий, знаєте, ритуал, ритуал такий, давайте під час Олімпійських ігор там припиняємо війни, тому що він тягнеться ще з міфу ще часів давньої Греції, де був міф про те, що під час війни, точніше під час Олімпійських ігор все припиняли воювати.
Мгм. Мгм.
Ну, така, таке побажання добре, гарне, ну, він як господар цієї Олімпіади, там можу про це сказати, але, звичайно, чи буде воно використовуватись, ну, скоріш за все, ні, тому що сама Росія цього не хоче.
Мгм. Зараз багато говорять про Китай, що він активізувався, і ці всі зустрічі, спершу Лаврова в Китай поїздка, зараз Олафа Шольца під час свого візиту до Китаю, він обговорив вже відомо з лідером ка ен ер Сі Цзіньпінем питання миру в Україні, проти якої Російська Федерація веде війну. І в заяві за підсумками зустрічі, от говорять журналісти, йдеться, що Китай не є ані стороною, ані учасником української кризи, а Пекін по-своєму просуває мирні переговори. Також кажуть, що ка ен ер підтримує міжнародну мирну конференцію, яка запланована в Швейцарії, якщо Російська Федерація та Україна захочуть взяти в ній участь. Яку роль намагається відігравати Китай зараз?
Ну, Китай хоче, щоб війна тривала нескінченно, підтримує Росію в тому числі, не дає їй програти, для того, щоб, ну, фактично поглинути Росію, розтягнути ресурси Сполучених Штатів Америки, тому це все така дипломатична бла-бла-бла.
Угу. Тобто поїздка Шольца до Китаю, вона нічого не означає?
Ні, звичайно, ні. Ну, поговорити можна, звичайно, звірити годинники, але Китай, це Китаю цікаво в першу чергу, щоб е, працювало все. Китай, ну, єдине, що Китай може турбувати, що зростають військові витрати в країнах Європи і по всьому світу. Це означає, що китайські товари починають купувати менше. <laughs> От так от.
Мгм.
Але, ну, Китай своя стратегія. Ми бачимо це оформлене таку вісь зла. Китай, Росія, К Н Д Р та Іран, які фактично накопичують ресурс для майбутньої війни.